Слава Богу! Бог благословив сьогодні той день і дарував можливість нам, ту велику можливість бути на цьому місці. Слава Йому! Дорогі друзі, є в Слові Божому написані такі слова. Я сьогодні хочу на ту тему свідетельствувати, говорити. Написано: «Сповни путь, яким вів тебе Господь Бог твій». Друзі, нам кожному є щось сповнити в нашій житті. Я думаю, ми кожен можемо сповнити, як Бог нас привів на путь спасіння, на дорогу правди. І я сьогодні хочу сказати, друзі, що написано ще в Слові Божому, що очі мої бачили тебе давно, ще з утроби матері. Коли я був невіруючий, не знавши Бога, одного часу, ви знаєте, я присвоїв ту славу Божу собі. Я попав в Грузію, коли Грузія хотіла відділитися від бившого Союзу. Попав туди і попав там в полон. В аеропорту нас захватили вдвоєм і забрали в полон. Ви знаєте, людина молода, мавши дружину, дітей, хотів жити. Але сталося так, що нас вивезли в такі гори, ви знаєте, там в Грузії є такі скали, і вивезли нас туди і поставили на такій скалі, знаєте, подивився вниз, там далеко внизу тече вода. Там далеко внизу жде мене смерть, приблизно до ста метрів мені прийдеться туди летіти, падати. Людина, яка не знавша Бога, не знавши милості його, не знала, за що схватитися, я не знав, за що взятися, знаєте, подібно, як в нас часто люди вмирають, які не знають Бога і кажуть: Іван, держись, Степан, тримайся, ну нема за що триматися, ви знаєте, і мені там не було за що триматися. Я підвів очі і подивився в небо, думаю, Боже, можливо, ти є. Можливо, ти є, мені ніхто тут не може допомогти. Люди стоять високі ростом, я сам такий невеликий ростом, і ми двох стоїмо над тею, над тим великим обривом і щитаємо секунди, коли нас толкнуть туди. Але я не знав, як воно сталося, але я казав, мені дуже повезло, нас не зіпхнули туди. Ви знаєте, коли ми потім ночували в одного грузина вдома, втікли вже від тої банди, ночі нас знайшли і сказали: виводь русських. Ніч. Люди кавказького происхождення, друзі, вміють дуже питки давати, страшні, я то знав. І ми знову забилися в, в кутки в тій кімнаті і просили хазяїна: Поможи нам, поговори з ними, в нас діти, ми хочемо жити, ми молоді. Але, друзі, він каже нам таку відповідь: я нічим не можу вас, вам помогти, ви ставите мене під угрозу перед моїм народом. Ви знаєте, і в той час я очі підвів вверх і не знав, не знав, як Бога попросити, і знову надіявся на чудо, яке то станеться. Ви знаєте, ми падали до ніг того хазяїна. Молоді люди, мужики, але падали й просили, умоляли. Поможи, вийди, поговори, ніч на дворі, ужас жде, не знаємо, як будуть вбивати, як будуть що з нами робити, що відрізати, що ломити. Ми не знали, але уявляв собі таку, таку позицію, як би сказати. Друзі, і ви знаєте, він вийшов знову до їх, пішов і прийшов, зайшов знову в кімнату і каже, в моєму домі вас не тронуть. І знову повезло. Після цього ми спускалися через від Тбілісі до Ростова, там є такий перевал, приблизно посередині. Ми спускалися з того перевала на легковій автомо-, на легковому автомобілі, звітам вже тікали. І ми спускалися звітам і перекинулися на сто п'ятнадцять кілометрів в час з моста, збили стовба і впали вниз. І знову осталися живі. Ви знаєте, руки за рулем як е, замерзли, ви знаєте, як льодом вкрилися. І такий страх произошов, але знову я сказав, повезло. І, друзі, ви знаєте, коли пройшов час, подібно, як ви знаєте, одного часу Єлісей орав там в полі, і йшов Ілля, і кинув на нього ту милоть. І ви знаєте, він побіг за Єлісей, за Ільйою. Єлісей побіг. Друзі, так в моїй житті сталося, коли Бог закинув ту милоть на мене, я побіг. Побіг за ним, Бог перемінив жизнь мою, я став другим чоловіком. І одного часу пророк Господній підходить до мене і каже, сповни, скільки раз я тебе спас від страшної смерті. Дійсно, то була смерть ужасна, без Бога я пішов би в вічність. Але Бог сказав, сповни, значить тоді Бог мене беріг. Ті часи, коли люди не могли сохранити, коли сам считав, що повезло, а то був Бог. Я попросив Бога прощення. Боже, ти мене хоронив там, ти беріг мене. Пройшов час, і ви знаєте, я вже був віруючий, і одного часу, що в четвертій годині ранку, дев'яносто п'ятого року, дев'ятнадцятого травня, оцей мотор, який називають серце, остановився. У мене стався сердечний приступ, я був вдома, і моя дружина була, мої діти, і стався приступ ночі.
Ви знаєте, даже не встиг крикнути води, чи подайте мені, чи що, як серце остановилося, я побачив перед собою великого чоловіка, високого, прекрасного тілосложення. То був небожитель, я впізнав, то був ангел Господній. Я глянув на, на ліжко, на якому я лежав, я побачив своє тіло. Ви знаєте, що таке наше тіло? Воно зотягнуте. Ми зодягнуті в тіло, ми працюємо всі, ми відчуваємо, що так Бог сотворив. Але ви знаєте, людина роздівається з тіла, наче з тої курточки, і воно лежить на кроваті. І не було різниці, що з ним зроблять, похоронять його, поріжуть його, нема різниці. Друзі, ну я стояв. Я був відділений від тіла, я вийшов з тіла, ота душа, то є я, друзі. Я колись собі уявляв, що то якась буде хмара, що то якийсь дух буде. Неправда, то, друзі, то є я, а тіло, то є наш футляр. Я його бачив, як воно лежало. Після цього мені цей ангел мене вивів з моєї хати і показав мені земну планету. Він мені показав, якби в всьому об'ємі її. Я побачив, як люди йдуть по землі, як оці люди йдуть. Вони йдуть по землі, не знаючи, куди вони йдуть. Але в кінці є ворота. Є пекельні ворота для тих, які не стали на путь істини, на путь правди. І вони йдуть масами туди, якби в ядро землі. Я подивився, ужас звітам. Я не був там, але я чув ужасні крики. Мільйонів людей звітам разом кричали, якби один голос від ужасних питок і від ужасного положення, в якому вони були. Друзі, після цього мені Бог показав планету. Він мене переніс туди на планету, де сьогодні стремляться туди мільйони, мільярди людей попасти. І я попав туди. Я попав в Царство Боже, я йшов по тій святій землі, я бачив річку живої води. Я не був біля престола, але бачив здалеку, як той світ освіщав всю ту землю. І там сонця не було, і місяця, ніяких планет. Но від Божого престола і зливався, і зливався великий славний світ, і небо не було голубе. Ми вважаємо, що воно саме прекрасне. Друзі, є небо друге. Воно є золотисто-розового кольору. Настільки прекрасна красота там. Я не знав, друзі, що я повернуся назад на землю. Я не уявляв собі в той момент, що може таке зі мною статися. Я настільки мав радість, що якщо би я був в тому земному тілі, то казало б ся, що мої легені, моє серце лопне від радості, що я побачив там. Немає в нас в лексиконі українському любому слів розказати, що там чекає тих, які прийдуть туди, в ту небесну країну. Друзі, і там Бог чекає тих, які сьогодні йдуть по землі і стремляться туди всім серцем. Як казав один чоловік, вполне з преданим серцем я йду туди в небесну країну.
Дорогі друзі, я побачив ту всю красоту, і одне, що я запитав, друзі, що я запитав, сказав, хто і для кого та красота, для кого воно все создане. Я получив таку відповідь, хоч я і знав її. То создав Ісус Христос для ізбраного народа, який скоро прийде від землі. Друзі, написано в Слові Божому багато званих, але мало ізбраних. От той ізбраний народ прийде туди, в ту славну велику країну. Ви знаєте, коли він мені такі слова сказав і сказав, ти тут ще не постійний небожитель, ти підеш на землю. Ви знаєте, там горя нема, там сльоз нема, там страдань нема. Але я впав від тих, від тих слів на коліна і казав: Господь, я не хочу більше йти на землю, я не хочу навіть на п'ять хвилин. Друзі, я не є егоїст, на той час в мене було троє дітей і моя любляча дружина. Я їх як любив, так і, то, і люблю, то мої рідні, як ви кажете, всі знаєте, що таке дружина, діти, але, друзі, там людина розуміє по-другому. Вона та сама людина, тільки вона зовсім по-другому починає розуміти. Там нема поміг, знаєте, ніяких дьявола нема, нема стріл розкальоних, там веяння, як завжди, того тихого вітру, благодаті Божої, сили Божої, там людина по-іншому понімає. І, друзі, коли він мені так сказав, і я просився, я не хочу більше йти, но Боже Слово було власне, воно було настільки сильне і любяще, що я сказав, я піду. І Господь мене відправив знову, я попрощався з тею славною країною і відправився на ту землю. З висоти великої я побачив землю. Вона була велика, чорна і темна. Я запитав цього посланника, який мене супроводжував, чому вона така темна і чорна? А він каже, вона потемніла. Бог її создав прекрасною, но вона потемніла від злодіяння людей, які, як люди роблять на землі, але на ній були проблиски, ви знаєте, словно від сварочного апарата йшли такі полоси. Я кажу, а це що? А це невеста, а то голубіця, за яку Ісус Христос вмирав на Голгофі. Вот вона йде сьогодні по землі. Вона має бути без п'ятна і порока, і вона дойде в ту небесну країну. Друзі, після цього я знову побачив своє тіло. В той момент зайшла моя дочка середня і побачила мене мертвого на кроваті. І вона побігла до дружини моєї. В той момент я прийшов до житті. Ви знаєте, я війшов словно в холодний погріб, в те тіло.
Я вийшов і почав плакати і кричати. Я не знав, як мені успокоїтися. Я знову на землі, де скорб, де страждання. Сьогодні люди так дорожать тою жизнью земною. Друзі, якби ви побачили, що там жде. Я боюся болі, страждань, но смерті від того часу я не боюся. Я хочу туди, хочу там бути, хочу вічно славити Бога. Друзі, і після того, ви знаєте, я вийшов на вулицю, я подивився, як люди йдуть. І я сказав: Господь, скільки ти мені даси жити на тій землі, я буду возвіщати людям, що є така планета, що є така слава Божа, що є дві вічності, одна з Богом в царстві Його, одна без Бога. Друзі, так пройшло моїх три роки. І ви знаєте, я свідетельствував, де Бог мене посилав, Прибалтику, Білорусію, по Україні. Їздив я, свідетельствував, і одного часу я заїхав в Херсонську область. Заїхав в Нововоронцовський район, Високопільський район, і там свідетельствував. Коли я звідти вертався, один брат мені каже: брат Володя, приїжджай сюди, тут нема ні одного служителя, будеш тут трудитися. Я кажу: Діма, я не можу. Я поселився там в селі, теж не було нікого віруючих, і там почали каятись люди, і нас вже коло десяти чоловік є покаяних, кругом мене сусіди. Ми радуємося, ми живемо, то Рівенська область, Радивилівський район, таке село Немирівка. І там ми радувалися, і кажу, там мені вже добре. А він каже, а тут так потрібні служителя. Я приїхав додому, ви знаєте, дружина мені каже: Володя, я не знаю, що зі мною робиться, але я хочу туди, на Херсонщину, мене що то вліче Бог. Я кажу: Галя, я не знаю, ми тут побудувалися, тут церква, я не знаю як. Коли я переночував одну ніч, зі мною теж те сталося. У мене побудження було настільки сильне їхати туди, що я не міг остановитись. Я поїхав в Волинську область до сосуда, поставив тайну нужду і думаю, нічого не скажу. Що Бог мені скаже? Коли ми там молилися, Бог сказав: і от путь, на котрий тебе благословляю і побуждаю їхати, і ти підеш туди, поїдеш, благословлю тебе в тій землі, до времени ти там будеш, і благословлю тебе і дім твій. Я приїхав додому, ми продали мій дом, мою хату, переїхали ми туди жити, в ті края, і почав там трудитися. Ми трудилися і радувались. Там пустиня, немає віруючих, люди в неділю роблять, все наоборот, все комуніст з них забрав те, можливо, щось було живе, але нічого не стало. Все наоборот, страх взяв такий, що люди зовсім не знають Бога. Але ми виходили, робили євангелізацію, я трошки грав на баяні, моя дружина і мої дві дочки співали, і так ми робили євангелізацію. І люди почали йшли до, йти до Бога. Спочатку збиралися в кімнаті одної жіночки, потім ми купили дім молитви, великий, гарний, і дім почав наповнятися людьми.
Було все прекрасно, я бачив руку Божу, але прийшли іспитання в мою життя, яких я не ожидав. Ви знаєте, було все добре, як я сказав, але одного часу я почав погано дуже бачити. І очі сильно почали мене боліти. Я вже робив спомин смерті, чи там е, е, другі якісь церковне, що потрібно було, молитви і читати приходилось, я не бачу. І я звернувся в Кривий Ріг, в больницю, туди звернувся, мене обслідували там і кажуть, з вами дуже погане діло. У вас е, жидкость, яка в очах, вона вас потемніла і вона почала їсти сітчатку вам, і зрачок, і все. Дуже погане діло, направився на Київ. В Київ я попав в саме центр, центральний глазний центр, такий там відкрили, там современна японська апаратура, професора. От там операції сложні роблять, і там мене обстежили. Обстежили мене, коли вже дали мені заключення, зайдіть до професора. Я вже почти не бачив. Я зайшов до професора, жіночка була професор, каже, знаєте, що я вам скажу? Ми вам нічим не можемо допомогти. Я кажу, як то нічим? Нема лічення. Вона каже, яке лічення? До вас нема нічого. А операція? Для вас немає операції. Кажу, то як так? Всім є, а мені немає? Вам немає. У вас рідкісне заболівання дуже. Я не можу вам так об'яснити по-научному, але я вам так скажу, що то заболівання, яке ніхто і ніколи не вилічить. Ви знаєте, удар такий в серце мені, думаю, ну як то так? Я кажу, те що, я буду вже сліпий? Вона каже, ви вже сліпі. У вас нуль цілих нуль п'ять десятих процента зрення. Каже, ми вам нічим не можемо допомогти. Обезболюючи хіба можна. Я вийшов з кабінету. Ви знаєте, мене супроводжав регент, таке є місто Апостолово. Він мене супроводжав туди. Вийшов я звітам, став. Він почув те, почав плакати. Ми дуже друзі з ним були. Я знову розвернувся, заходжу в ті двері, кажу, може ви документи перепутали, може щось не то, ну я ще ж бачу трохи. Вона каже, мужчина, ви вже нічого не бачите, тут не перепутують документів. Вас дивились шість спеціалістів, у вас шість заключень, є не одно, а шість. І вас не, ми нічого вам не можемо допомогти. Ви знаєте, що є людина, я три рази туди заходив. До неї вона каже, ми нічим не можемо допомогти, кінечний результат. Вона каже, он там помощь. Слава йому! Алілуя! Господі, слава тобі! Я вийшов з кабінету, цілу ніч в поїзді не спав, доїхав у місто Апостолу, мене зустріла там сім'я, щинили плач, я вже майже сліпий, око почало, очі почали видвигатись мені наверх. І ви знаєте, я в домі своєму був, і дзвонить до мене одна фінка, Лідія така є, колись ми були в неї в гостях в Фінляндії, і каже, Володя, як дела у тебя? Кажу, Лідія, очень плохо, я вже сліпий почти.
Вона каже, може, вас на Україні там не можуть нічого зробити. Продиктуйте мені, як вони називаються, та болезнь по-научному. Дружина продиктувала, каже, жди ответа, я через два дня тобі позвоню. Дзвонить вона з Фінляндії, каже, Володя, ти небо видел? Я кажу, видел. Когда ты был мертвый, ты небо видел? Я говорю, видел, Бог мне показал. Каже, так пусть тебе Бог каждый день его показывает, ты никогда больше этой земли, этого неба вот э, не увидишь, только небо там. Но мы будем молиться за тебя. Кажу, спасибо, Лідія. Ви знаєте, я приїхав в церкву, там, де я ніс служіння. І ви знаєте, я вже позвонив до обласного і приїхав зам обласного. Ви знаєте, церква була в такому положенні, ну, знаєте, як то людина слаба, ще й служитель, і всі як то такі смутні, засмучені. Але, знаєте, цей брат стає і каже до мене, брат Володя, дивися, от написано в Слові Божому, що Мойсей і в старому віці зрення його не відчало. Ти віриш тому? Я кажу, віру, брат, я віру, що Бог може все. Давай будемо молитися. Він встав на ноги і каже, друзі, церква дорога, давайте помолимося так, як за брата свого, за сина свого, за самого близького, як ви молитесь за своїх дітей. Давайте ми так помолимося за брата. Ми стали на коліна. Село Осокорівка, селище Осокорівка Херсонської області, Нововоронцовський район. Ми стали на коліна. Приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин йшла молитва. Я встав на свої ноги, я встав і побачив світ. Я побачив людей. Я пригав, як Вартимей. Да, друзі, то так сказати сліпий, о, там сліпий пішов, но-но, закрийте но очі на недільку, ви, ви тоді поймете, що таке сліпота, ні неба, ні поїсти, ні куди сходити, нічого, хоч дружина моя казала, Володя, я буду твоєю правою рукою, я буду тебе скрізь водити. Я кажу, Галя, яка мені різниця, чи мені сидіти на березі моря, чи мені в темному погребі, як я сліпий. Друзі, Бог дав мені очі за двадцять хвилин. Слава йому! Він всемогутній, він все може. І сьогодні Господь каже, щоб ви прийшли, хто на кого ще не попала та мілоть, то хай кличе, і Бог кине ту мілоть, і побіжиш за ним, і ніколи не пожалієш, дорогі друзі. Хай Господь нам дасть то, що ми сьогодні бажаємо.